З хвилини на хвилину ми маємо згоду поспілкуватися вже з пані Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції деокупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю. Як ви мене чуєте? Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Добрий день, пані Ірино. Ну, давайте, власне, почнемо. Я згадувала про розмінування об'єктів інфраструктури. У першу чергу, які можливості щодо спроможності підготувати регіон до зими і забезпечити людям належні умови існування?
Давайте почнемо з того, що у нас вже 937 населених пунктів, які деокуповані. Так, це найбільше Харківська, Херсонська, далі йдуть Донецька, Миколаївська і Луганська область. Там проживає близько 360 тисяч людей. Так? І зараз ми впритул займаємося Херсонською областю. Ми дуже дякуємо нашим Збройним силам, які додають нам, як Міністерство роботи щодо реінтеграції, так, тимчасово окупованих територій. І ми цю роботу ділимо на дві складові. Це гуманітарне реагування і відновлення. Так от ДСНС відноситься до, ДСНС, кажу, розмінування відноситься до частини відновлення. Ми зараз усі зусилля кидаємо. Вчора було засідання Коордштабу, де доповідали, власне, представники ДСНС, щоб якомога швидше розмінувати основні пункти, так, пенсійний фонд, Ощадбанк, Приватбанк, сьогодні почали діяти деякі пункти вже на Херсонщині і інші об'єкти соціальної інфраструктури, щоб люди якомога швидше почали працювати.
Що стосується, власне, надання медичних послуг, от ви згадали про пенсійний фонд, тобто заміновано абсолютно все там, та, в першу чергу. Ну і ще я питала про ці ТЕЦ, та, для того, щоб дозволити людям, щоб було опалення, водопостачання, газопостачання. Як з цим ситуація?
Дійсно багато заміновано і багато зруйновано. Так, Херсонщина дуже зруйнована, коли ми кажемо про газу, воду і енергозабезпечення. Помаленьку будемо повертати до життя, але очевидно, що взимку прийдеться ще розраховувати на генератори. Зараз ми працюємо з нашими міжнародниками щодо закупівлі таких генераторів і палива до них. Навіть коли ми говоримо про, наприклад, там засоби зв'язку, так, інтернет-зв'язок, це обов'язково має бути генератор і обов'язково має бути до нього паливо. І от ми зараз цим займаємося, щоб відновити принаймні резервні зв'язки, резервні енергоживлення, щоб розуміти, як пройти зиму.
Угу. А якщо ми говоримо, наприклад, про сільську місцевість і міста, де наразі більше шансів, що вдасться перезимувати?
Дивіться, в Херсоні проживає близько 90-100 тисяч людей. Це в середньому, зараз дуже важко цілком зрозуміти, скільки людей проживає. Ми зараз цим займаємося, бо будемо видавати одноразову грошову допомогу, так? І дуже хочемо, щоб вона дісталась до всіх наших херсонців і, звичайно, до всіх деокупованих територій. Якщо говорити про села, то дійсно там можна розраховувати більше на пічне опалення, так, це можуть бути дрова, пілети, вугілля, тобто є вже якась варіативність у цьому. До речі, дрова ми теж забезпечуємо. Херсонська область отримала вже 6 тисяч кубометрів дров і 6 тисяч буржуйок від Укрзалізниці і продовжує отримувати дрова відповідно до постанови Кабінету міністрів, яку ми теж прийняли, і 563 мільйони скерували на такі потреби.
Якщо говорити про особливості на Херсонщині, чи є такі, про які можна говорити, знов таки, ну, поза як зараз виходить, що у нас Херсонщина на даний момент була найдовше окупована. Що взагалі розповідають люди?
Люди розповідають, як їм було важко, і, звичайно, вони прагнуть справедливості, так? І ця справедливість має бути забезпечена правоохоронними органами, а також судовими. Я маю на увазі щодо колаборантів, які були, на жаль, і ми не будемо цього приховувати, і люди чекають, коли такі будуть покарані. Однак, коли ми кажемо про Херсонську область, то вона вже за порядком була п'ятою, так? Коли першими була Харківська область, звичайно, ми і помилки робили, і вчилися з коліс, то вже до Херсонщини ви бачите, як міжнародники швидко відреагували, як влада швидко відреагувала з гуманітарними конвоями. До речі, я з командою теж збираюся уже з черговим гуманітарним конвоєм відвідати Херсонщину на днях. Готуємось, будемо людям допомагати. Дякуємо ЮНІСЕФ. До речі, ми сьогодні були разом з керівництвом ЮНІСЕФ на нашій українській фабриці, яка шиє за замовленням ЮНІСЕФ дитячий зимовий одяг для наших, в тому числі херсонців. 100 мільйонів гривень сьогодні керівник ЮНІСЕФ оголосив, вони скеровують на пошиття зимового дитячого одягу для Херсонської області.
Пані Ірина, якщо говорити про участь волонтерів у відновленні нормального життя, так би мовити, чи розподіляється якимось чином завдання між державою та приватними ініціативами, чи все відбувається ось так доволі хаотично і кожен намагається допомогти, де є можливість?
Ні, ми вже, слава Богу, скоординувалися. У нас виходить все досить систематизовано. У нас є координаційний штаб, як ви знаєте. От, до прикладу, вчора було засідання здебільшого по Херсонщині. Ну, до прикладу, ми домовляємося там з нашим одним українським виробником курятини, так, щоб, до прикладу, на суботу-неділю на Херсонщину було там щонайменше 20 тонн курятини завезено.
Ми знаємо, які це логістичні шляхи, там потрібен супровід, і ми це організовуємо. Так само, крім міжнародних партнерів, я маю на увазі, тобто волонтери, ви правильно кажете, це наші українські підприємства, наші українські зусилля, які допомагають. Ми є на зв'язку з такими компаніями, з такими підприємствами, за що ми їм дуже-дуже дякуємо.
До речі, чи вистачає гуманітарної допомоги? Сьогодні з'явилося відео, де черги, величезні черги стоять у Херсоні, люди чекають на допомогу. Це з одного боку, знаєте, ну ніби величезна черга, а з іншого боку ми згадуємо, як рашисти намагалися створити картинку, коли вони роздають гуманітарну допомогу, і там кілька людей приходило. Зараз ми розуміємо, що люди розраховують на допомогу, вони її чекають, але головне питання, чи всім вистачить цього?
Вистачить, якщо ми візьмемо загалом, то вже близько 10 тисяч тонн на деокуповані території приїхало гуманітарної допомоги, але ми навпаки намагаємося, щоб черг було якомога менше, тому що це безпекова складова. От я, наприклад, зараз готуюсь і кажу, давайте зробимо так, щоб до людей якомога ближче, щоб люди не стояли в чергах і не мало того, що витрачали час, так ще й не наражали себе і своїх рідних на небезпеку. До прикладу, я щиро сподіваюся, ми зараз готуємося із керівництвом ДМС, із пенсійним фондом, із соцзахистом їхати разом, щоб зрозуміти, якими мають бути надання послуг, так, мобільних, наприклад, пересувних бригад, щоб приїхати швидше до людей в квартал, туди, де вони проживають, і надати послуги щодо відновлення, наприклад, паспортних документів, так, чи соціального забезпечення. Одним словом, працюємо і щиро-щиро дякуємо Херсону і херсонцям, і, звісно, і всім рештам за їхню таку патріотичну позицію. Ви, напевно, всі це бачили. Дякую журналістам, що це висвітлювали, показували на весь світ ці щирі сльози радості, коли наші хлопці визволили їх.
Та, і ми плакали тут у студії разом із ними, коли їх визволяли. Це були неймовірні емоції, і впевнена, що ми їх ще не раз переживемо із іншими територіями. Та? І я дочекаюся все-таки звільнення і рідного селища на Луганщині. Пані Ірино, не можу не згадати, ви згадали про безпекову складову. Що і зі сповіщенням повітряної тривоги у Херсоні? Ну, розуміємо, що і мобільний зв'язок гуляє, та й не у всіх, власне, є смартфони. Чи вдалося відновити роботу гучномовців і як це зараз працює там?
От мені це питання невідомо, я вивчу. Дякую, що ви сказали і загострили, тому що дійсно зі зв'язком важко. Є такі, як ви знаєте, мобільні пункти, так, коли люди знають точку, де стоїть Starlink, куди можна прийти, відновивши зв'язок зі своїми рідними, зателефонувати і так далі. Але стабільного зв'язку ще досі у всьому Херсоні немає. Тому щодо гучномовців треба спитати у місцевої влади. Однак до позитиву варто сказати, що вони вже мають призначену місцеву владу. Це важливо, бо це мало того, що указ президента, так ще й голосування в парламенті, щоб функції виконували умовно військові адміністрації районного і міського рівня.
Дякую вам, пані Ірино, що долучилися до ефіру. Знайшли час і можливість. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції деокупованих територій, була з нами на прямому зв'язку.